Вітаю, друзі! Мене звати Тетяна Герасимчук. Ми з вами на телеканалі шість соток в програмі «Квітучий дім». Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву річ. Це фітостіни, фітокартини, зелені стіни, зелені картини, еко-картини. Все, що можна створити в офісі, в домі, в оселі своїми руками або замовити з екологічних рослин. Для цього у мене тут є нехитра конструкція, яку я зробила своїми руками. Це дерево, яке можна нарізати, напиляти на брусочки і використовувати в декорі. Дерево я обробляла воском для меблів, тобто е, таким чином їх захистила від шкідників, від усяких жучків, щоб вони не налітали, не розводилися в нашій квартирі, домі, терасі і так далі. Е, такі деталі я приклеїла на основу. Основа може бути будь-яка, це може бути фанера. На цю таку площину приклеїла ось такі детальки. Такі деталі я приклеювала клеєм для деревини, для підлоги, для всього дерев'яного, для кераміки, для будь-чого. Він універсальний і дуже-дуже міцний. В даній картині я буду використовувати сукуленти, багаторічні живі рослини, які не потребують багато вологи, а в основному бажано їх рідко поливати, дуже рідко. Тут у нас очитки, молодила, плющ, каменоломки. Ці рослинки використані з нашого розсадника «Сонцецвіт». Багаторічні, можуть рости як в саду, так і в оселі, в даному випадку в нашій картині. А також мох. Мох на, насправді називається не мох, а Лишайник. Ну хто ж буде говорити лишайник, зробимо картину з лишайником. Якось не дуже звучить. Тому е, придумали назву як мох. Для людей, в кого алергія на мох, на всякі рослини, на все, можна використовувати саме стабілізований мох. Це природній мох, який е, білого кольору, з нього випаровують всю вологу, насичують гліцерином, так, щоб він е, залишався отаким е, пружним, живим. Це живий матеріал, це не штучний. Тобто для алергіків може бути сміливо, можна робити картини саме з таких, з такого моху. Почнемо. Так, спочатку викладаємо так, як ми хочемо бачити свою картину. Ну, так можемо розкласти деякі рослинки, прикинути, як воно буде у нас виглядати. Потім уже дрібні деталі будемо заповняти саме мохом або такими маленькими-маленькими рослинками. Візьму так, лопаточкою, лопаточкою обібрали і без проблем. Куди хотіла я сюди. Можливо, перший період там буде десь земелька чуть-чуть, але воно затягнеться. Затягнеться так, як рослина має гарненьку, о, як рослина має гарненьку дернину, воно буде триматися. Плющ. Плющ – вічно зелена рослина, вони бувають кімнатні, бувають вулиці, але вуличні, але так як у мене ця картина буде стояти на терасі, тобто їй буде свіже повітря, так що цей плющ буде гарно себе почувати у даній композиції. Багато таких є компаній, які можуть, роблять фітостіни, але ж ми і самі можемо зробити це. І не за всі гроші світу. Закладаємо, підсипаємо земельки. Можемо зафіксувати це природнім мохом, для його зволожити і буде вже тримати вологу довше. Так.
І заповняємо наш простір. Така, можливо, кропітлива праця, але вона того варта. Також це може бути рамка від фото, від фотографії. Зняли скло, приклеїли мох. Одне, що для моху потрібно, щоб в кімнаті була помірна вологість. Не рекомендується і забороняється ставити там біля камінів, біля обігрівачів, бо це все, все, все ж таки живий матеріал, і він має властивість засихати. Все обережненько, це живі рослинки. Хоча я хочу сказати, що сукуленти відірвався ось череночок, він уже з корінчиком. Він може йти, можеш йти по доріжці, він впаде і приживеться на вашому участку. Так що можна не хвилюватися, якщо десь від, відірвалась маленька частинка, її можна приткнути пальчиком, і воно буде рости собі далі. Для фітокартин, фітостін краще вибирати рослинки малого догляду. Мається на увазі не взагалі без догляду, це не пластмасові квіти, а, а які не потребують багато поливу, бо це все-таки стіна, щоб не було ніяких проблем з нею. От. І ось у мене цей череночок відпав. Я його легесенько корінчиками донизу. Раз. Земелечки чуть-чуть взяла. Ой, це багато. Чуть-чуть. І прижала. І він уже собі росте, як ніби там і був. Бажано взагалі, щоб один день воно полежало в такому положенні, якщо садимо рослини саме, щоб воно втягнулося і стало на своє місце, щоб не, не вивалилося. В принципі, ми в е, свої маленькі кашпо, такі гніздечка, посадили рослинки. Зараз переберемо всю зайву там земельку, де попала, і будемо декорувати саме пусті місця, які в нас тут є на картині, мохом, і, можливо, навіть де-не-де будемо сукуленти додавати, в яких малесенька коренева зовсім.
Ну що ж, друзі, приступимо до декорування саме мохом між детальками нашими. Так, бажано, щоб корінчиками все-таки все донизу. Ми будемо приклеювати, а потім ми все це провіримо, чи десь підклеєно, чи ні. Можливо, десь і можна пропустити. Друзі, немає нічого складного. Пістолет, травичка, в даному випадку мох. Чуть-чуть часу, фантазії. Труднодоступні місця обрізав, клей наніс, раз, два. Не поміщається, береш пінцет і помаленьку його опускаєш донизу. Ну, це ж я конструкцію придумала, а тепер буду добиратися до місця. А можна просто з моху зробити, можна просто кругленькі, там дерев'яні кружечки або якийсь іще декор. Хтось може любить рога, якісь палки. Все у вашій фантазії. Про що я думаю, коли роблю цю картину? Думаю, немає можливості ходити в ліс, а я люблю по лісу гуляти. Колись я росла дуже близько біля лісу і гуляла ми дуже часто. То буду дивитися на картину. У нас був в лісі такий мох, по якому як по подушечки ми ходили, валялись, і там були дуже гарні гриби. Дитинство, дитинство. Ось дивишся на картину і вже згадуєш такі приємні моменти, які пов'язували тебе з мохом у дитинстві. І ось нарешті я закінчила з клейовим пістолетом, з... виключаємо його і провіряємо наш е, мох на міцність приклейки, бо буває таке, що пропускаєш якийсь участочок і не доклеїв. Це можна зробити щіточкою, а можна просто рукою. Буває такі ворсиночки, відлітають, їх просто змітаєш. От, все пробуємо міцно, міцно.
Провіряємо, чи все тримається. Тримається, тримається. Ну ось. Так, в даній картині я не використовувала стабілізований мох. Я використовувала тільки той, що зібрала власноруч. Тому що мені поки здалось так, що воно більш природнє, більш підходить. От, один участочок пропустила. Більш гармонійно виглядає з живими моїми рослинками. Можливо, для когось другого це буде матеріал для другої картини. Залишиться. Ось так. Так, що можу сказати, друзі? Трішечки фантазії, рослинки можете придбати на нашому розсаднику «Сонцецвіт», мох назбирати власноруч, деревину рамку зробити, яку забажаєте, за бажанням, хоч з магазину купити, хоч власноруч зробити, або просто це буде кусочок фанери і на неї приклеїти, края оздобити мохом. І чуть-чуть вашої фантазії, і ось така картина у вас получиться. А думаю, може і краще. У мене ось така краса получилася. А на цьому все. До нових зустрічей! З вами була Тетяна Герасимчук на телеканалі шість соток в програмі «Квітучий дім». Квітучий дім, панує щастя і радість в нім.